Вітаю всіх з Днем захисника і захисниці України. Це свято спадкоємності героїчних традицій нашого народу, сили духу і мужності, відданості своїй вітчизні і гордості за її ратну славу. Від усієї душі бажаю вам доброго здоров'я на довгі роки, успіхів у праці, щастя, благополуччя.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну.
Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі вам, янголи мої.
Козаки, ми гордість України, зростаєм і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищати її від ворогів. Нехай ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля нас країною одна. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Ми козаки, ми гордість України, зростаєм і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів.
Нехай путі ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля в нас країною одна.
Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях.